Містер Пібоді, ви лауреат Нобелівської премії. Всесвітньо відомий дослідник. Ви готові до всіх труднощів виховання людського хлопчика?
Враховуючи мої досягнення, гадаю, це не буде важко.
Гаразд.
Наступного року найрозумніший у світі пес постане перед випробуванням.
І яким би далеким я тобі не здавав.
Батьківство.
Містер Пібоді, Шерман сьогодні побився. Якщо батьки дівчинки поскаржаться, вас буде позбавлено опіки над Шерманом назавжди.
У нас будуть гості?
Побачиш.
Запам'ятай, Пібоді, коли йдеться про мою доньку, ніщо не є важливішим за... Алло? Так, є хвилинка.
Вона мене ненавидить.
Зацікав її. І не кажи їй про Вейбек.
Він це називає Вейбек. Це машина часу. Ого! Ну, ти все побачила, можна повертатись.
Ні.
Шерман, Пенні, чому ви вдягнені як древні греки?
Я загубив її в Єгипті.
Я ледь не вийшла за царя тут і закінчилось пальне.
У древній Трої.
Ви чіпали Вейбек?
Так. Їй було цікаво.
Лихо. Це безвідповідальна подорож у часі. Ми маємо переписати історію, щоб врятувати Всесвіт. Давній Єгипет. Обережно, Шерман, це пастка ребус. Сядеш не в той човен, людина заплатить. Тепер ти.
Човен рапує до нас якраз.
От лихо.
Герої Греції! Так! Хтось лишив для нас! Подарунок? Клас! Схожий на нашого коня. <laughs> Я хитро видумав.
Здається, ми прорвали часопросторовий континуум.
Схоже, що минуле йде до нас.
Цар тут?
Пенні! Що?
Від DreamWorks. Містер Пібоді та Шерман.
Містер Пібоді!
Тримайся, Шерман! Ну що, Шерман, схоже, ми тут дали газу.
Не розумію.